Ми почнемо говорити не зовсім про кризу, тому що це дуже важливо. І а, оскільки ми все ж таки свідомі люди і готуємось, да, оскільки ми зрозуміли, що кризових ситуацій а, найближчим часом, скоріш за все, на, в нас буде все одно немало. Ми готуємось до цього, то ми все ж таки будемо готувати і тварин також. І ми почнемо з того, як а, ось цей фундамент будувати, як допомагати тварині, коли ситуація кризова, але не ургентна, і а, ургентна ситуація. І після ургентної ситуації ми знов повертаємось до того, як налагодити повсякденне життя для того, щоб тварина почувала себе більш-менш комфортно. Тобто ми будемо говорити, по-перше, про те, як утримувати тварин в місцях адопції, притулках, можливо, можливо, невеличких притулках таких з одним-двома власниками. А потім ми поговоримо про те, як можна а, трішки краще розуміти тварину волонтера, коли він або вперше прийшов в притулок, або взагалі не мав досвіду волонтерства в цілому і не знає, як спілкуватися з тваринами. А потім, як ми будемо е, будувати ось цей е, етап евакуації, я звертаю увагу, що я говорю саме про поведінку, не про те, що там потрібно, які, які автівки, які там технічні, технічне обладнання. Я говорю про поведінку і про те, як організувати це безпосередньо для тварини. А, і, і, звичайно, з технікою безпеки. І е, після цього ми повернемось до того, що коли ми евакуювали тварину або там врятували її з якоїсь кризової ситуації, а то ми все одно повинні повернутися до загальних рекомендацій для того, щоб тварина повернулася до свого оптимального стану. І що таке загальні рекомендації? Це є благополуччя тварин, тварин, які живуть під контролем людини. Я маю на увазі будь-яких зараз тварин. Ця концепція, концепція п'яти свобод, яку ви бачите зараз на екрані, є основою нормальної поведінки. Тобто нормальна поведінка, вона може бути тільки в нормальних умовах. І дуже важливо розуміти, що це стосується всіх абсолютно тварин, які живуть під контролем людини. Зоопарки, реабілітаційні центри, притулки, адаптаційні центри. Я маю на увазі, що це такі, можливо, не дуже великі організації, які займаються тим, що адаптують тварин до того, щоб її якнайшвидше забрала нова сім'я.
А, і ця концепція, вона є основною філософією Асоціації порозуміння людей та тварин, головою якої я є. Я, м, м, ми не будемо зараз дуже глибоко занурюватись у цю тему, бо ця тема взагалі на окрему лекцію. Я дуже швидко пройдусь по основних питаннях і е, звертаю вашу увагу, що якщо ви м, хочете е, проаналізувати, а я дуже рекомендую проаналізувати, навіть якщо вам здається, що у вас з вашою особистою твариною, я маю на увазі, ви власник собаки, а, е, все добре, все одно проаналізуйте це. Ви можете знайти інформацію про е, інформацію з дуже детальною інструкцією для того, щоб це проаналізувати, на сайті Асоціації порозуміння людей та тварин ви бачите ку ар-код. А якщо ж ви волонтер або власник притулку, або керівник притулку, або адаптаційного центру, в гайду, який ми доопрацюємо після цієї лекції, ви зможете побачити більш детальну інформацію, як аналізувати це і як налагодити це безпосередньо в притулку. Тому що зараз ми поговоримо про загальні речі, але більш детально це або на сайті, якщо ви власник, або в гайді, якщо ви все ж таки намагаєтесь щось поліпшити в притулку або адаптаційному центру. І так, що таке благополуччя тварин і що таке концепція, концепція п'яти свобод? А це <clears throat> дуже така вже більш ніж п'ятдесят років вона працює. А наразі ця концепція почала трішки оцифровуватися, бо, як ви побачите, це дуже складно порахувати іноді. Але зараз все більше інструментів, і зараз вже є взагалі а, така професія в деяких країнах, як інспектор з благополуччя, який може прийти в притулок, наприклад, у Великобританії, а, і а, оцінити загальний рівень благополуччя тварин в цьому притулку. І це окрема така професія, окрема, а, як це, должностна єдиниця. І завдяки ось цієї системі, коли ми можемо це оцифрувати, ми можемо розраховувати на те, що ми робимо якісь кроки, і наші ось ці розрахунки, вони покращуються. Я сподіваюся, що найближчим часом ми теж зможемо таке інтегрувати і в Україну.